На наявності круту електричну комерцію, а саме Nissan e-NV200 2021 року з пробігом 33 тисячі кілометрів. Орієнтовний запас ходу 250 кілометрів. Автівочка чудово підійде для комерційних потреб на середню дистанцію. Грузовий відсік. Автівка йде чорна на чорному. Маємо параметри грузового відсіку: 2 метри 7 см довжини, 1,40 м ширини та 1,35 м висоти. Автівочка має ще в собі безключовий вхід та дуже крутий стан по салону та й в загальному, тому що пробіг дає про себе знати. Шкіряне мультикермо з підігрівом нас зустрічає. Старт-стоп, автомат, передній привід, підігріви так само ще є сидінь. Автівочка у нас іде з кондиціонером. 33 рідного пробігу, 250 км запасу. І я вам рекомендую даний автомобіль, тому що він дуже крутий для комерційних справ. Ще й у чорному кольорі по ціні 16 900 доларів. Компанія Fresh Auto працює. Місто Рівне, Миколаївська 2. Приїжджайте. Усім гарного дня!